Я знаю, ти мене почуєш, солдате, воїн-захисник. Пишаюся тобою за те, що сон мій бережеш і відважно йдеш до бою. За те, що в ці нелегкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти. За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Я знаю, ти мене почуєш. Живим вертайся, так потрібно, щоб мати була вже щаслива. Тебе змогла би пригорнути та мирним сном уже заснути.
Я знаю, ти мене почуєш, будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний український воїне, нащадок славних козаків.
Я знаю, ти мене почуєш. Захищаючи, запам'ятай, свободу не дадуть до рук. Усі на боротьбу вставайте, бо коло серця вільний дух.
Я знаю, ти мене почуєш. Повертайся скоріше, солдате, я думками завжди з тобою. Так словами й не передати, як я вдячна, що є живою.
Я знаю, ти мене почуєш. Героям слава, слава Україні! Повертайтеся живими з бою того. За вас відважних молимося нині. Чекаємо з перемогою святою.
Я знаю, ти мене почуєш. Ми сильні духом, непоборні, вільні. Із наших вуст звучить, зі зброї і дзвінить. Серця й кордони українців нероздільні. І з Днем захисників і захисниць!
Я дякую тобі.
За те, що віриш
в світле майбуття.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Є і буде від вчора і завтра.
Нема рівні козакам, що йдуть за свободу.